Розумієте як? Ідея лікування гіпертензії полягає в тому, що ми штучно втручаємося в процес регуляції артеріального тиску за допомогою медикаментозних препаратів і робимо тиск нижчим. Є, скажімо так, цільовий тиск, до якого необхідно знижувати. У більшості пацієнтів він складає нижче як 140-90 мм ртутного стовпчика. Абсолютно чітко доведено клінічними дослідженнями, що якщо ми досягаємо цей рівень артеріального тиску, то ефективність лікування, ну, скажімо так, зменшує ризик виникнення серцево-судинних і будь-яких інших ускладнень приблизно настільки, наскільки вони є у людей з нормальним артеріальним тиском. Практично до такого рівня. Це дуже добре. Але ця хвороба, чому вона називається мовчазним або німим вбивцею, вона дуже тривалий час не має ніяких симптомів.
Розвивається, розвивається, людина навіть не знає, що є проблема.
Людина не знає, що, тому що підвищений тиск не болить. Це не хворий зуб, так, або хворий шлунок, або навіть там поганий зір. З цим людина, це не дає людині нормально жити. Підвищений тиск, він не болить. І людина може тривалий час не знати, що тиск у нього підвищений. Тому основним методом на сьогодні і єдиним методом є вимірювання артеріального тиску. Треба просто його виміряти.
Юрий Николаевич, вот вы сейчас говорите, что люди не знают, а мне кажется, что люди, даже многие, которые знают, они просто к этому относятся еще совершенно по-другому.
Я абсолютно з вами згодний. Якщо воно не болить, на що я буду приймати? У нас дуже, дуже є така цікава, цікава ситуація. На що я буду лікуватися, якщо в мене нічого не болить? Ну, нащо? Я буду собі, як всі буцімто вважають, що я собі буду травити свій організм, я буду приймати штучні хімічні препарати, вони посадять мені печінку, і я помру від того, що в мене буде хвора печінка. Але ця людина скоріше помре від інсульту або інфаркту, або від ниркової недостатності, ніж від того, що в неї будуть якісь проблеми з печінкою.
Якщо сьогодні ми говоримо про те, що щороку в Україні так реєструють там 50 тисяч випадків інфаркту міокарда, який відсоток є причиною саме гіпертензії?
Ну, ви знаєте, вважають так, що дві третини інсультів і 2/3 інфарктів пов'язані з підвищеним артеріальним тиском.
Про що мова?
Мова про те, що дякуючи вам, ми можемо про це говорити. Тому що люди не розуміють цього, а коли воно не болить, то ясна річ, що коли заболить зуб, то людина піде до стоматолога. Ми вже, слава Богу, привчили, що якщо болить зуб, не анальгетик треба приймати, а йти до стоматолога. Так? То так само, якщо підвищений тиск, то треба йти до лікаря, тому що треба визначити ступінь ризику. На, так би мовити, на око визначити ступінь ризику неможливо. Для цього треба провести певну кількість інструментальних досліджень.
Яких саме?
Визначити, наскільки гіпертензія затронула так звані органи мішені – серце, судини, мозок, очі, нирки і так далі.
Про діагностику ми ще поговоримо трішки далі. А зараз я нагадую нашим глядачам, що для вас працює наша телефонна лінія 490 11 34. Будь ласка, телефонуйте. А зараз дивимося наш перший статистичний сюжет і за мить знову у цій студії. Будьте з нами.
30% дорослого населення нашої держави. За нинішньою офіційною статистикою, від 12 до 13 мільйонів українців страждають на артеріальну гіпертензію. Експерти зазначають, у великих містах пацієнтів з цим діагнозом більше, ніж у селах. Ситуація у світі не краща. За даними ВООЗ, кожен третій має підвищений тиск, який спричиняє половину всіх летальних випадків від інсульту та хвороб серця. Лікарі виділяють і сезонний характер недуги. Небезпечними вважають осінь та весну, пояснюють взаємозв'язок з складністю адаптації організму у міжсезоння та різкими змінами кліматичних умов, в результаті чого страждають судини.
Це програма «Алло, лікарю», і сьогодні ми говоримо про те, як боротися із тиском. Я дякую, що ви з нами. Також я ще раз нагадую про нашу телефонну лінію 490 11 34. Ми готові послухати перше запитання. Вітаємо вас.
Алло.
Здравствуйте.
Вы меня слышите?
Да.
Будь ласка, ваше запитання.
Алло.
Ваше запитання, якщо ви нас чуєте, ми готові вас послухати.
Значит, я гипертоник. Алло. Я гипертоник.
Да-да-да, слушаем вас.
И у меня блокада сердца и глаукома. Я 18 наименований прочитала, что мне не подходит. Принимаю стамло. Что мне еще можно принимать?
Хорошо. Спасибо большое за вопрос.
Ну, уважаемая пациентка, скажем так, что вам нужно, скорее всего, что если неэффективен один препарат, его скомбинировать с другим препаратом.
Евгений Николаевич.
Тот препарат, который вы принимаете, его химическое название амлодипин, очень хорошо комбинируется с другими. Но какой именно препарат вам нужно скомбинировать, учитывая все сопутствующие заболевания, должен решить доктор. Либо ваш доктор, который вас лечит, либо тот доктор, которого вы выберете, либо обратитесь, например, к нам в институт за квалифицированной помощью, и вас посмотрит специалист и определит, что вам нужно добавить.
Запитання майже у мене з детективу. Як все ж таки розпізнати ось цього мовчазного вбивцю, якщо ми говоримо про те, що гіпертензії вона не має на перших стадіях ніяких симптомів, як виявити і вже почати лікувати?
Поміряти тиск?
Всім це треба робити? Ну, абсолютно всім людям.
Абсолютно.
Евгений Николаевич, а вот однократное измерение артериального давления и нормальные цифры. Понимаете, все дело в том, что многие могут померить давление, И все считают, во-первых, что они умеют это делать.
По-перше,
И, во-вторых, все считают, что как бы, ну ничего страшного, там, допустим, у меня 139 на 89, ну вот я где-то перенервничал, прошелся там, и это, в общем-то, нормально.
це мій нормальний тиск стабільний.
Вот вы могли бы сейчас подробно объяснить нашим телезрителям, когда нужно это делать, как часто нужно делать, как правильно это делать?
Чи є якісь стандарти, норми цього тиску?
Абсолютно, абсолютно слушне запитання. Почну з простої речі, з апарату, яким вимірюється артеріальний тиск. Це вимірювальний прилад. І якщо ми хочемо отримати певний хороший результат, вимірювальний прилад повинен бути правильний. Він повинен бути сертифікований. В світі є три стандарти – американський, британський, європейський. В Україні є український, тому що всі прилади, які продаються в Україні, є на ринку України, вони так само сертифіковані українським центром сертифікації. І ці прилади слід перевіряти періодично. Ну, наприклад, хоча б раз на рік. В лікарнях, в усіх лікарнях, от мій колега не дасть мені збрехати, кожні півроку або в нашому інституті кожні 3 місяці, тобто раз в квартал, нас збирають всі апарати, проводять повірку, підкручують там, де калібрують, і після того нам повертають для нашої щоденної роботи.
Регулярно. Калибровка так называемая. Да.
Тому що це вимірювальний прилад, і він може брехати. І на основі цих неправильних результатів ми будемо робити абсолютно неправильні висновки. Це перше. Друге, є абсолютно стандарт вимірювання тиску. Для вимірювання тиску використовують сидяче положення пацієнта. Пацієнт повинен сісти у крісло краще, так, щоб спина спиралася на спинку, ноги стояли на підлозі ширше плечей, абсолютно, ну, скажімо так, розслаблено, а рука, на якій будуть вимірювати тиск, лежала на підставці. Через 5 хвилин після відпочинку слід провести перше вимірювання артеріального тиску. Абсолютно правильним, сертифікованим приладом, абсолютно за тими правилами, які відповідають тому методу, який ми вимірюємо. Після того зробити паузу 2 хвилини і виміряти повторно. Я абсолютно певен, у 90% друге вимірювання буде нижче, ніж перше. І, як правило, ми рекомендуємо, якщо це вимірювання, ну, складає різниця не більше 5 мм ртутного стовпчика, на цьому зупинитися, взяти середнє значення, і це середнє значення, якщо ведеться щоденник артеріального тиску, записати. Якщо тиск, різниця більше як 10 мм ртутного стовпчика, то слід провести третє вимірювання.
Правая, левая рука.
Спочатку для діагностики проводять вимірювання і на правій, і на лівій. В подальшому використовують ту руку, на якій тиск більший.
Чого ще не можна робити? Там, я не знаю, якісь прості правила, пити каву, там, приміром, щось просте.
Ну, наприклад, ну, це дуже прості правила, але ці прості правила, ну, наприклад, треба відпочити 5 хвилин. Не слід перед тим пити каву, Чай, якісь збуджуючі напої, алкоголь, курити сигарету, скажімо так, не мати якогось, ну, скажімо так, позову, ну, наприклад, терміново, ну, у людини повний сечовий міхур, а він прийшов на вимірювання артеріального тиску. Ну, була така в мене в моїй практиці ситуація, якось, ну, в одному з санаторіїв Криму, це було десь років 15 тому, я зайшов для того, щоб отримати довідку, щоб мені дозволив лікар ходити в басейн, я зайшов на прийом до лікаря, а кабінет лікаря знаходився на 5-му поверсі без ліфту. Я зайшов, він виміряв мені тиск, сказав, у вас підвищений тиск, вам не можна. Він не знав, хто я, що я, він мені сказав, вам не можна ходити до басейну, до побачення. Категорично.